Записатися добровольцями – це один крок, а треба зробити інший крок – це дійсно стати на захист кордонів нашої незалежної держави, цілісності, недоторканності. Зараз актуально стоїть питання військової служби за контрактом. Тобто не ждати, як, скажімо так, з вчорашнього дня оголошена часткова мобілізація, мобілізація, але військова служба за контрактом, вона актуальна була і вчора, і сьогодні, і буде завтра. Це тобто добровольці, які записали, записалися, записалися, вони можуть обрати для себе військову, військову частину. Зараз ми пропонуємо тільки бойові частини, аеромобільні, парашутно-десантну бригаду, три механізовані бригади, які вже висунулися з своїх пунктів постійної дислокації, з зимових квартир, як кажуть, і вони ж знаходяться в районах зосередження, в районах їх застосування за призначенням. В ці військові частини ми направляємо людей, які приходять і укладають контракт. Контракт зараз може укладатися не на три роки, як це згідно чинного законодавства було раніше, а в зв'язку із тією ситуацією, яка склалася в державі, контракт можна укласти на період, на період кризи. Тобто, коли кризова ситуація закінчиться, в державі ці люди можуть достроково розірвати контракт і повернутися до свого мирного життя. На сьогоднішній день, скажімо так, не дуже наші черкащани, військовозобов'язані нашої області, йдуть на військову службу за, за контрактом. Всього лише сімнадцять чоловік ми вже безпосередньо. Я вважаю, що це справжні чоловіки, які дійсно ем, показали не, не тільки патріотичне почуття їхнє на словах залишилося, вони справою доказали і пішли вже на захист нашої держави. Вони вже прибули до військових частин, проходять бойову підготовку, виконують стрільби, водять бойові машини, танки, в залежності, хто обрав яку спеціальність.